Я є автором закону про демографічну політику і співпрацю з діаспорою. Моя ідея полягала якраз в тому, щоб дійсно це було єдине міністерство на рівні віце-прем'єра, яке би займалося демографією, роботою з діаспорою, біженцями і внутрішньо переміщеними особами, і щоб був створений спеціальний фонд, який би міг фінансувати програми. На жаль, фонду такого створено не було, і це міністерство фактично не має коштів для реалізації навіть тих мінімальних програм, які йому запропонували. Чотири з половиною мільйони виїхали лише в європейські країни. Єдине позитивне, що я хочу сказати, це те, що ми бачили, що в минулому році в Україні народилося сто сімдесят шість тисяч дітей. Це менше, ніж в позаминулому, але менше приблизно на десять тисяч. Натомість в сусідній Польщі під час війни народилося на дев'яносто шість тисяч менше дітей від польських жінок за той самий період. Українки за той самий період лише в Польщі народили тридцять тисяч дітей. Порівняйте, сто сімдесят шість тисяч в Україні, лише в Польщі тридцять. Припустимо, приблизна кількість в Німеччині, тому що там приблизна кількість українців. І якщо ми додамо цих народжених українців за кордоном, то вийде, що в нас демографічна ситуація навіть попри війну, в якій ми воюємо, краща, ніж в сусідній Польщі. І це серйозні виклики і серйозні завдання, які перед нами стоять, але ця сила і бажання нашого народу народжувати дітей і жити, якщо додасться до сили уряду підтримувати і бажання повернути, я думаю, все ж таки дасть нам не таку жахливу перспективу, про яку ми тут чули.